Я Бердник Владислав Володимирович, начальник рятувального відділення аварійно-рятувальної частини. Народився в місті Черкаси, там, де й проживаю. Одружений, вища освіта, капітан служби цивільного захисту. Останні місяці та дні напередодні великомасштабної війни були як звичайні дні. Ми працювали, так як завжди працюємо. Було відчуття, що щось насувається, що щось буде, це все питання часу. Але ми все працювали, робили наші функційні обов'язки згідно нашої роботи. 24 лютого рано вранці, це десь около там 4:30 години, мені зателефонував начальник, викликав на роботу. Я заспокоїв дружину, відправив її на село, не показував ніякої тривоги. Відправив її на село, а сам поїхав на роботу. Нещодавно був жахливий приліт в місто Умань, в житловий будинок. І саме там наш підрозділ був задіяний. Ми виконували роботи висотні. Найскладніше в Умані, місто невелике, багато родичів приходило. Саме найскладніше це було навантаження людей, дивитися на це все горе, яке відбувалося там. Але ми все з усім справлялися, так як були підготовлені. Нас було там осіб 8, ми працювали всі разом. Хочу звернути увагу на те, що ця наша робота, вона командна. Тут один в полі не воїн, і ми маємо один одного підтримувати. Найскладніше для роботи на висоті, саме перше, це перебороти себе, навчитись контролювати свої емоції, свої страхи, а також страхування. Робота в Умані вимагала від нас багато нестандартних підходів. Ось така була ситуація, коли брила здорова повисла над входом. Рішення було прийнято з крана підняти рятувальника і відрізати цю брилу, тому що автодрабина не могла туди під'їхати, і це було зроблено так. Особисто я прийняв на себе цю відповідальність, заліз, застрахувався, хоча це, можливо, і порушує якісь вимоги безпеки праці, але іншого виходу там не було. Ми наскільки були завзято і працювали, всі, кожен працівник старався якось допомогти, що самі вже відсилали своїх людей передихнути, але вони цього не хотіли робити, всі віддалися на повну. Зараз такий час, коли вже люди виснажилися, люди вже втомилися від цього всього. Кожного дня гинуть люди, і потрібно реально знаходити слова підтримки і старатися якось допомогти, тому що якщо погаснуть всі, це буде дуже велика проблема. Саме я змінився, мабуть, в ту сторону, що я вже не відкладую щось на наступний день, там, на наступний тиждень. Живу сьогодні, якщо є момент провести час з рідними, близькими, я знаходжу цей момент. Ставлення до росіян змінилося і до їхньої культури змінилося. Раніше Якось ми могли там і слухати їхню музику. А зараз ми реально всі переходимо на українське, розвиваємо нашу українську культуру. Я впевнений, що в нашої держави величезне майбутнє, великий потенціал. А ми, працівники ДСНС, маємо цьому всьому сприяти. Плани на найближче майбутнє, я думаю, вони збігаються як і в мене, так і в моїх всіх колег і, мабуть, всіх громадян України. Це найближча перемога.